Ранок. А у нас тільки техніки. Самий більший вибір по двадцять четвірках, по сороковках. Є різні моделі. Техніки дуже багато. Широкий вибір. Найбільший асортимент. От. Оріони, Джинми, Ловоли, Донфенги, Соліси. По БУ техніки теж є.
Маєте щось?
На любий вибір. Що кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Техніка від двадцяти чотирьох кінських сил до ста десяти, о, до ста п'яти, вибачаюся. Навісне обладнання теж є все по наявності. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Ходимо як в джунглях. Тракторні джунглі. Якби ще в салон попасти. А це Максим Іванович. Кому не подобається техніка на вулиці, будь ласка, є в салоні. Отак воно все виглядає.